Розбираємо запчастини до тих моделей, що у нас є в наявності. Тут у нас ось, наприклад, диференціали на нашу Е30, запасні колеса, запасні запчастини, сервопривід. До речі, ось так він виглядає на 15 кг. І дивіться, яке порівняння. Наприклад, ось двигун оригінальний 10 від моделі 10208 10 масштабу. Ось такий двигун моделі 16 масштабу SG316 Max. Погляньте. Тому, друзі, кому цікаво, на всі наші моделі у нас є запчастини, тому якщо щось зламалось, запчастини можна придбати у нас. У нас, до речі, нові колеса. Це у нас від 16209, це ті, що були більші в комплекті. Також є дуже багато запчастин на MG 14210. Дуже багато різного добра. Тому кому що потрібно, пишіть в особисті. До речі, також ось кинули новенький комплект диференціалів на 316. 316 Max також підійдуть і на 116 Max.